Я людину особисто не знаю, проте дуже показовим є момент, що від військових, яких я знаю особисто, я нічого хорошого не чув.
Гучне звільнення у Збройних силах України після того, як Богдан Кротевич, командир бригади Азову, написав заяву на неназваного генерала у Державне бюро розслідувань. Вже наступного дня було знято генерала Содоля, командуюча угруповання Хортиця.
Офіцер – це особистість. Кожен сержант, кожен матрос – це особистість, які і вони головні, як я кажу, кроти війни. Вони в окопах боронять нашу державу.
Хто такий генерал Содоль, за що його звільнили, чим він скандально відомий та яку нову заяву зробив Богдан Кротевич, розкажемо детально вже у цьому відео. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Додивіться обов'язково це відео до кінця та поставте вподобайку, напишіть коментар, щоб більше людей побачили і дізналися правду. Чи понесе відповідальність Содоль за втрати української армії у разі доведення вини? Що про його командування розповідають самі військові вже далі.
Дуже, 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 дуже жалуються. От, шкідлива недостатнім рівнем кваліфікації, можливо, нерозумінням правильних там стратегічних цілей, так, невідповідністю. Так, якщо, ну, просто щоб обійтися без надто категоричних заяв, так, бо, ну, я їх просто, в принципі, не дуже люблю.
Категоричних висловлювань.
Днями в Азові бойового генерала Юрія Содоля звинуватили у великих втратах територій та особового складу. Заява начальника штабу бригади Азов Національної гвардії Тавра Богдана Кротевича викликала резонанс у суспільстві. Після чого вже і президент України Володимир Зеленський звільнив генерал-лейтенанта Юрія Содоля з посади командувача Об'єднаних сил ЗСУ. Однак у суспільстві вимагають не просто звільнення і переведення на іншу посаду, а належного розслідування та покарання.
Проявив себе, вибачте, як та людина, котра в 21 сторіччі, коли є вже реби, коли є дрони, котра досі воює за принципами совку, вибачте, котра воює людським ресурсом.
Тож, як почався скандал? В неділю, 23 червня, начальник штабу Азову написав у мережі емоційний допис, у якому звернувся до Державного бюро розслідувань із закликом провести розслідування щодо бойового генерала. У дописі він не назвав його прізвища. Однак у ЗМІ з'ясували, що йдеться про бойового генерала, який командував Східним фронтом від лютого 2024-го, тобто Юрія Содоля.
Наші втрати і наші невдалі дії були в першу чергу через його невмілість застосовувати нормально війська, і дуже багато, на жаль, життів українських військових було покладено саме через його абсолютно неадекватні дії.
За інформацією «Української правди», Кротевич звинуватив генерала в перевищенні службових повноважень і некомпетентному командуванні військовими, що призвело до втрат великої частини території України, та просить перевірити командувача на факт співпраці із ворогом. Начальник штабу Азову також висловив готовність свідчити у справі. За джерелами «Української правди» та Суспільного у Державному бюро розслідувань підтвердили, що отримали таку заяву та працюють із нею. Прізвища генерала в бюро також не назвали.
Мені по чи почнуть розслідування проти мене, і мені похер, чи посадять мене в тюрму. Мені не по що судять комбатів та комбригів за втрату спостережного посту, але не судять генерала за втрату областей та десятки міст та втрату тисяч солдатів. Ті умови, при яких зараз воюють бригади, я скажу так, це нереальний героїзм. В першу чергу солдат, командирів взводів, рот, батальйонів та бригад. І героїзм їх покладається в тому, що вони стримують ворога не завдяки, а всупереч.
А днем до цього, ще 21 червня, народна депутатка Мар'яна Безугла звинуватила уже колишнього командувача Об'єднаних сил генерала Содоля в тому, що російські окупанти начебто змогли прорватися на Торецьк Донецької області, хоча військові це не підтверджували. Також нардепка звинувачує в ситуації на фронті і головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського.
Зараз ми втратили позиції, які були з 2014 року. Розвідка попереджала. За добу до можливого прориву Содоль знімає з місця бригаду і заводить підрозділ, який вже поніс втрати і має знижену боєздатність. Наразі події розвиваються так, що недалеко до виходу на трасу. Підготовлених фортифікацій знову немає. Бої в шумах.
А згодом саме Безугла опублікувала новий допис у Фейсбук, у якому заявила, що генерал Содоль під час прориву окупантів пиячив у ресторані, та додала до допису фото.
Принцип моїх заяв, наскільки я стараюся, і як би це не звучало, я стараюсь писати тільки правду. Як би це не звучало от зараз, а ще в нашому токсичному політичному середовищі.
Після гучного звинувачення Кротевича ввечері 23 червня президент України Володимир Зеленський все-таки звільнив командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля. Замість нього посаду обійме бригадний генерал Андрій Гнатов. Про причини відставки глава держави не розповів.
Я ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова.
Бійці морської піхоти, які брали участь у боях на Кринках, що на Херсонщині, в інтерв'ю для Ліга.нет розкритикували колишнього керівника морпіхів та екс-командувача Об'єднаних сил ЗСУ Содоля. Військові захотіли залишитися анонімними, але підтвердили звинувачення Кротевича про великі втрати серед особового складу під час операції на лівому березі Херсонської області. Далеко не сучасний офіцер. Ходили чутки, що йому навіть карту малюють паперову. Хоча всі користуються захищеними електронними мапами. Перед Херсонською операцією ми питали, де нам брати транспорт на лівому березі. Відповідь була: у місцевих візьмете. Саме таку історію розповів морпіх, який називає свого командувача командиром часів Чечні та Афгану.
Тому що ворог нарощує зусилля і переважає нас у 7-10 разів.
І нам просто необхідно поповнення особового складу, який би ми могли підготувати, добре підготувати для того, щоб надати відсіч ворогу, а потім створити відповідне ударне угруповання і відновлювати територію нашої країни.
Ба більше, відомий український репер військовий Ярмак також відреагував на скандал довкола Содоля, зокрема на заяву морпіхів про методи командування генерал-лейтенанта під час операції на Херсонщині. У соцмережі він опублікував скрін статті Ліганет та написав: «Я, як учасник цих подій, хочу сказати, що це була повна, а не операція».
Противник перевищує нас в 7-10 разів. У нас брак особового складу. Так от у нас зараз в відділеннях залишилось по два, деякі відділення по 3-4 чоловіка. Тому замість одної бригади ми змушені ставити три бригади.
А ось чи понесе Содоль покарання, поки питання відкрите. Генерал Збройних сил України Сергій Кривонос сумнівається, що Содоль понесе покарання навіть у разі доведення вини. На його думку, працівники Державного бюро розслідувань не мають необхідного рівня освіти та досвіду, щоб розслідувати справу проти екс-командувача Об'єднаних сил.
Питання не в тому, правий чи не правий Содоль. Питання адекватності оцінки ситуації і правильності проведеного розслідування. А вже про закінчення проведеного розслідування ми мусимо щось сказати. Наступне, чи буде це розслідування проведене професіоналами рівня, які могли розібратися? В ДБР ну нема людей з оперативно-тактичним і оперативно-стратегічним рівнем військової освіти, які могли отримати документи і правильно їх зрозуміти. Тому тут багато кого ще треба спитати. І саме головне, мене здивувало і, знаєте, от просто збісило те, що ну, ще 3 місяці назад генералу Содолю поручив президент, все керівництво, вище політичне керівництво України звернутися до народних депутатів Верховної Ради і сказати, що підтримати закон про мобілізацію, проголосуйте за нього. Тоді в нього було максимум довіри від вищого військового керівництва, політичного керівництва. А зараз політичне керівництво знімає генерала Содоля, не зрозуміло за що. Йому дали, присвоїли звання Героя України у 22-му році. А що, не перевіряли тоді безпосередньо, чи відповідає дані в поданні, чи не відповідає?
Проте прямо зараз з'являються і нові деталі. В Азові вже повідомили, що колишній командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Юрій Содоль як керівник ОСУВ Хортиця відповідальний ще й за підготовку оборони перед російським наступом на Харківщині. Про це повідомляє видання «Українська правда», яке має в розпорядженні звернення начальника штабу бригад Азов Кротевича до Державного бюро розслідувань. Кротевич у своєму листі до ДБР стверджує, що після призначення на посаду очільника ОСУВ Хортиця Содоль, а це трапилося у квітні 24-го року, він почав віддавати незрозумілі накази 12-й бригаді Національної гвардії України, наприклад, про зняття низин, а також просування на незначну кількість метрів у короткі строки без достатньої кількості боєприпасів.
Дивіться, ніяких судів по війні проти генералів при президенті Зеленському, по вищому військовому командуванню не буде. Абсолютно це виключено.
Так в заяві йдеться, що він винний в смерті тисяч військовослужбовців. Це залишать просто так, без уваги юридичної?
Абсолютно, ви це побачите. Можемо зробити з вами потім на річницю цієї заяви ефір, і ви побачите.
Окрім того, у документі зазначається, що генерал-лейтенант Содоль не перебував у Маріуполі жодної години під час оборони міста у 2022-му і віддавав накази, що суперечили місцям дислокації Азову і 36-ї бригади морської піхоти. Зокрема, як стверджує Кротевич, морпіхам із 36-ї бригади Содоль наказував прорватися на завод «Азовсталь», а Азову на меткомбінат Ілліча. Однак цей час Азов був ближчий до Азовсталі, а морпіхи – до меткомбінату Ілліча. Також у зверненні Кротевича до ДБР зазначається, що Азов не отримав жодного додаткового патрона до початку оборони Маріуполя, а фортифікаційні споруди в місті не були зведені через проблеми в комунікації Содоля із місцевою владою.
Хочу вам сказати, що був великий конфлікт на початку війни у командування тих сил оборони, які обороняли Маріуполь. А так сталося, що чомусь старшим начальником у Маріуполі, старшим командиром, ну якось так склалось, став на той момент капітан Нацгвардії Денис Прокопенко, командир полку Нацгвардії Азов. Чомусь 24 лютого якось виїхав з міста Маріуполь пан Содоль і, ну, отак якось стихійно там само по собі організувалася оборона.
А яку, на вашу думку, має понести відповідальність колишній командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Юрій Содоль? Пишіть в коментарях. А поки ми маємо підтримувати наших військових. Тож долучайтеся до збору, який закріплений під цим відео.